Стосовно ліквідації Татарського, так, саме ліквідації, не треба ніколи називати це загибель. Загибель може бути у героя. Терорист, він лише підлягає знищенню чи ліквідації. Так ось, стосовно ліквідації Татарського, Мухтарського, Пельменського, чи як там ще його називали, як цей ще один поки що тимчасово живий терорист Ходаковський написав, що поганяло в нього було, коли брали Маріуполь, хот-дог. Так ось щодо ліквідації хот-дога, верніше тієї дівчини, яка підсунула йому цю статуетку. По-перше, чому усі на відео називають її Настя, і вона жодним чином не заперечує, а пов'язали е, Драстю, верніше Дашу, Дар'ю Трєпову, то це Настя все ж таки чи Даша?
Непосредственно. Да. Настя, Настя, иди сюда садись. Ну, садись сюда. Или вот сюда, куда ты хочешь. Давай в кресло садись. Да.
Чому вона була спочатку уроженкою Івано-Франковска, а виявилася корінною мешканкою Санкт-Лєнінґрада? Потім, чому взагалі ця Настя або Даша Трєпова, активістка, як пишуть вони, антивоєнних мітингів, навіть сиділа у СІЗО, чи де там її брали, вона фоткалась. Вона була завсігдатайкою впізнаваною оцих збіговиськ Мухтарського, її там впізнавали. Вона там на відео каже, от пам'ятаєте, я вам якусь там листівочку дарила. Так, так, пам'ятаю. Тобто її всі там знали, і до неї звертаються. Настя, Настя, проходь, Настя, сідай, там, Настя туди, Настя сюди. І все нормально. Це в цього Мухтарського така спецслужба настільки якби недолуга. Ну, в принципі, в це я можу повірити. Але менше з тим, вона ж така активістка була антивоєнних мітингів, як її туди взагалі занесло? Чи це настільки була довгоіграюча операція, що вона настільки заздалегідь планувалася? Ну, в це, в це вже дуже важко повірити. Далі. Чому вона не боїться сідати біля статуетки? Вона що, воїн-камікадзе? Японський самурай? Ні. Подивіться на відео допиту.
Понимаешь, за что задержана?
Понимаю.
За что?
А, за, я бы сказала, пребывание на месте убийства Владлена Татарского.
Что ты сделала?
Я принесла туда статуэтку, которая взорвалась.
А кто тебе передал эту статуэтку?
Можно я попозже расскажу?
Це звичайна якась російська дурепа, така морда просто в неї, розтеряна, вона не знає, що казати. Ох, ах, можна я вам потом скажу, хто вам передав цю статуетку. А тут вона прямо сідає.
Вот. Просто, ну, золотой. Да, за, все, золотой Владлен. Отлично. Ну, ты знаешь, слава богу, я гораздо, гораздо красивее.
Да, ну тут просто кубики.
Чому у неї, в цій Даші Трєпової, яку вони затримали, на обличчі жодної подряпини? Адже її пов'язали майже миттєво. Вже на наступний день було повідомлення, що ось ми її взяли, ми її схапали. Вона сиділа у двох метрах від вибуху. Всі виходили звідти з роз'юшеними мармизами, всі з мордяками розбитими виходили, вона в двох метрах від вибуху сиділа. І, до речі, на самому відео вона, ця дівчина, ця Настя, будемо її так називати, вона теж виходить, якби хитаючись, і видно, що в неї роз'юшене лице, вона тримається за лице. Ну, це нереально. А тут чистенька така мармизка, значить, як яєчко, жодної подряпини, жодного нічого.
Это ужас.
Авария, да?
Ужас. Теракт.
Какой теракт?
Теракт.
Это как понимать?
Бомбу взорвали. Это капец. Это что-то. Ё-моё. Капец. Ох, блин. Это жопа. Невероятно. Это, это что-то невероятное.
Далі. Чому на допиті в неї вже геть інша зачіска, ніж на відео? Вона так маскувалася? Чи просто так сходила до перукарні? <laughs> Чому обличчя, знову ж таки, в неї на цьому допиті набагато ширше, ніж у Насті з відео, де вона передає цю статуетку, і взагалі комплекція і статура геть інакша. Ці обличчя дуже мало схожі. Останнє. Чому, коли її питають, хто вам передав цю статуетку, вона каже: можна я вам потім розповім? Це що так на Московії провадять допити? Не вірю.